Друзі, знову привіт! Це Ліга інсталяторів, і сьогодні ми спілкуємося про насосне обладнання. В попередньому відео ми проговорили про те, які параметри характеризують роботу будь-якого насосу, що таке робоча точка і яким чином можемо на неї вплинути. Звичайно, я сам відповіді на ці питання не знаю, тому з цією метою, для того, щоб давати вичерпніші відповіді, ми спілкуємося разом із нашим гостем, експерт від компанії WILO Геннадій Поберезніченко. І так, в даному відео я б хотів би, щоб ми знайшли відповідь на питання, Ген, що таке, от я часто дивився в любі каталоги, маю звичку таке робити, коли аналізую роботу будь-якого обладнання. І там часто вказують при, наприклад, там самосмоктуючі насоси, чи циркуляційні, чи навіть дренажні насоси, є головна насосна характеристика, яка показує QH співвідношення, а знизу вказують сімейство характеристик інших, там потужність, яку споживає насос, можливо, коефіцієнт корисних дій, там, чи ета, я не знаю, до речі, між ними різницю, може ви нам ведете роз'яснення. І є ще така штука, як NPSH, там, чи можете нам от про інші характеристики, які, мабуть, теж важливі, якраз уж вони в каталозі є.
Так. Що хочу сказати. Дійсно, для того, щоб оцінити роботу насосного обладнання, правильно знати не тільки параметри, власне, це параметри, які видає наш насос, але охарактеризувати його ще можна. Перше – це потужність. Є потужність P2, є потужність P1. P1 – це те, що з мережі, тобто те, що споживає насос, загальну потужність. P2 – це фактично корисна на валу. Корисна на валу – це те, що насос використовує для перекачування води.
Я, якщо ви не проти, зображу насос як сукупність двох елементів. Спочатку це електричний двигун, а потім це сам насос, тому що гідравлічна частина, тому що електричний двигун перетворює електричну енергію з мережі в механічну енергію обертання, а далі вже гідравліка перетворює механічну енергію обертання в гідравлічну, яка і характеризується QH, так як ми про це говорили.
Так. Гідравлічна частина. Обертання. Саме так, саме так. Тому слід пам'ятати, що P1 і P2, і якщо ви дивитесь, наприклад, каталоги великих насосів, то у вас може бути вказано, наприклад, там насос потужністю 1,5 кВт. Ви повинні розуміти, що це вказано P2 – це корисна потужність, яка фактично йде на перекачування води. Відповідно, що таке P1? Це те електричне, що споживає. Зрозуміло, що P2 завжди буде менше, ніж P1.
Да, однозначно.
Так влаштовані будь-які машини. Тому ми кажемо, згадуємо про КПД. У нас є P2 і є P1. Тобто, якщо ми кажемо за КПД, коефіцієнт корисної дії, ми спожили якусь кількість енергії і видали таку-то кількість енергії. КПД насосу, він складається з КПД електричного двигуна і КПД гідравлічної частини. Власне, коли ми кажемо про стандартні насоси, ми кажемо про одні значення КПД електричне і гідравлічні насоси, а сучасне насосне обладнання характеризується іншими КПД за рахунок нової гідравліки, нового двигуна. Це ми з вами сказали про потужність, про коефіцієнт корисної дії.
В яких межах коефіцієнт корисної дії, давайте для побутових насосів, може коливатися? Просто щоб ми хоч які-небудь цифри сказали, я люблю абсолютні показники.
Хочу що сказати. Якщо ви чесно будете гортати каталоги насосної компанії, то ви не знайдете КПД.
Немає поняття КПД, да.
Да. Але ми ж тепер вже знаємо з вами, як можна порахувати. Тобто ми можемо, відкривши каталог, побачити, що в нас, наприклад, одне значення споживається з мережі, інше є на валу. Хочу сказати, що порахуйте, подивіться, але наперед насос, наприклад, Star RS 25/6, шестерочка, яку часто називають так ласкаво інсталятори, в цього насоса КПД складає близько 20%.
Це пікова величина в режимі от, ідеальна робоча точка, ідеальні умови.
Так. Так, це максимальне значення, яке може досягти насос. Якщо ми кажемо за енергоефективні насоси, типу Ionos Pico або серія Stratos, там промислова, у нас КПД складає близько 50%. Якщо ми кажемо за насоси з сухим ротором, це обладнання вже велике, потужне, промислове, да, там КПД, звісно, що більше, там КПД складає 80 і більше відсотків.
Більш великих потужностей, да. І причому, чим більша потужність насосу, тим більша ефективність, ну, мається на увазі, тим більший коефіцієнт корисної дії.
Так.
Там, де десятки, сотні кіловат, там взагалі КПД, ну і робоча точка там чітко така, що не доведи Господь його в інших умовах експлуатувати.
В каталогах, в програмі підбору насосного обладнання ви можете на характеристиці побачити, наприклад, цяточка, да, і позначка КПД. Можна налаштувати в програмі, щоб він показував значення цього КПД, воно може бути там 82%, але коли ми бачимо на характеристиці, то це гідравлічне КПД, саме гідравлічної частини нашого насосу. Тобто показано точка, в якій в нас найвище значення КПД.
Гідравлічний, ага. Гідравлічний, то є той, що перетворює механічну енергію в гідравлічну самого насосу.
Так.
До речі, ну, цікава штука, друзі, ми про це ще поговоримо в рамках розмови про загальну ефективність любої системи. Коли в нашій системі є кілька функціональних елементів, які поступово передають або перетворюють енергію один в одного, то загальний КПД системи буде розраховуватися, якщо ми маємо, для прикладу, умовно кажучи, три елементи в системі. Для прикладу, генератор теплоти, Система розподілу енергії, да, там труби і так далі, розподіл енергії, і, наприклад, обігрівальний пристрій. Кожен із цих елементів має, ну, його робота може характеризуватися поняттям ефективності, коефіцієнту корисної дії. Наприклад, КПД котлів. Ми вже з Денисом про це говорили. Традиційний котел 90% КПД 0,9. Уявімо собі для прикладу система розподілу. Це колектор, це якісь там металеві елементи, це трубопроводи, часто вони бувають неутеплені, і насправді теплові втрати з трубопроводів очень даже значні, залежать від їхньої зони. Ну, суть не в тому. Уявімо, що тут теж 0,9% і обігрівальний пристрій. Якщо ми говоримо про радіатор, ми можемо говорити про подібну цифру. Коли ми говоримо, наприклад, про теплу підлогу, то досягнути КПД в 0,9 ще треба ой-ой-ой як постаратися. Але тим не менше, для прикладу, уявімо, що у нас три елементи, які з собою являють нашу систему, яку ми хочемо проаналізувати. То при розрахунку загального КПД системи з урахуванням оцих елементів, як ви думаєте, як його правильно порахувати? Дам вам два варіанти відповіді. Це середнє арифметичне, тобто 0,9 умножили на що там, плюс 0,9 плюс 0,9 поділили на 3.
Плюс 0,9, плюс 0,9.
Або ж другий варіант добуток. Тобто 0,9 треба помножити на 0,9 і множити на 0,9. В коментах, будь ласка, вашу відповідь, а я через секунду кажу, що правильно розрахувати саме по другому випадку. Отож, друзі, якщо ви перемножите 3 чи 0,9, ви отримаєте цифру 0,729, тобто загальна ефективність системи на минуточку стає 0,7%. І чим більше функціональних елементів в системі, тим загальний коефіцієнт корисних дій буде знижуватись. Майте це на увазі. Геннадій, перепрошую, це був ліричний відступ від мене.
Це корисно насправді дійсно, щоб знати, чим більше елементів перетворення, тим суттєвіше у нас зниження КПД.
Да. І, мабуть, варто стремитися до того, щоб у нас система була якомога простішою в кінці кінців. Ну, але теж.
Отже, друзі, ми з вами говоримо про те, які саме характеристики дають нам інформацію про роботу насосу, що нам ще потрібно знати. Сказали за потужність, за КПД. І важлива дуже характеристика, про яку вже Олександр згадав, це NPSH. Це абревіатура англійською мовою буде Net Positive Suction Head. Це, якщо простими словами, це характеристика насоса, яка нам допомагає розрахувати підпір. Я це назвав спеціально для того, аби ви відчували важливість цієї величини, адже На жаль, часто доводиться, спілкуючись з інсталяторами, пояснювати, розказувати, що дуже важливий це тиск, який є на вході в наш насос. Проведу простий приклад. Якщо ми кажемо за маленькі циркуляційні насоси, побутові, то, наприклад, якщо у вас температура теплоносія складає 50 градусів, то у вас підпір має бути 0,5 метра. Тобто це означає тиск на вході не менше, ніж 0,5 метра. Якщо ми кажемо про температуру теплоносія 95 градусів, то у нас підпір має бути 5 метрів. Друзі, уявіть, у нас в 2 рази збільшилась температура, але в 10 разів уже зріс необхідний підпір. Саме тут слід шукати відповідь, чому у системах відкритих, які все ще мають місце в селах, власне, треба насос циркуляційний встановлюється тільки на холодний, так, в нижній точці, не просто на зворотці, а ще ставити в нижній точці для того, щоб у нас, власне, було достатньо підпору.
Ставити на зворотці в нижній точці.
Якщо немає цих значень, у нас відбувається кавітація. Кавітація по своїй суті, уявіть, да, от ми вже розказували на прикладі трубки. Як це відбувається? При правильному розрахунку нашої системи у нас швидкість теплоносія складає близько 1 метра. А швидкість в гідравлічній частині насосу вона складає 2-3, а в насосах подібної високоефективних тут більша швидкість, там може бути і 3-4 метра в секунду.
Метри за секунду.
Тобто, що це означає? При недостатньому вхідному тиску у нас насос буде розривати потік. Розривати потік. Відповідно, що відбувається? При розрив струї у нас, наприклад, P-вхідний тиск, здавалося, да, входить в насос, і у нас за насосом великий тиск.
Розрив струї.
Але у нас, отак, якщо намалювати тиск кипіння, то зверніть увагу, у нас вхідний тиск, у нас іде падіння, а потім іде зростання. Вихідний тиск. Тобто у нас при вході в насос у нас іде провал по тиску, розрідження, і потім іде зростання. І от для того, щоб правильно розрахувати нам це значення, оці дельта, да, маленькі, нам необхідно, власне, знати наш NPSH. Але хочу сказати, що, наприклад, якщо ми кажемо за циркуляційні насоси, то вам достатньо просто відкрити інструкцію, подивитися, там вже розрахований напір. Тобто ви це NPSH, воно вам, лише інформативно. От коли ми кажемо про насоси водопостачання або технологічні схеми, коли насоси забирають водичку з якогось резервуара, абсолютно вірно.
Резервуара, з ємності, з криниці.
Особливо, коли часто буває, насоси мають працювати в режимі самовсмоктування, Тому це дуже критично.
Самосмоктувач.
І ми повинні розуміти, що NPSH воно приймає участь у розрахунку. Це окремо можна присвятити окрему лекцію. Я думаю, що ми тут не будемо цього торкатися. Скажемо, що це величина, яка впливає на розрахунок тиску перед насосом.
Тиску перед насосом. Коли ми говоримо про циркуляційний насос, підпором можна вважати статичний тиск в системі, коли циркуляції немає, коли насос виключений.
Ну, власне, це воно і є. Це статичний тиск в місці підключення насосу.
В місці підключення насосу.
Саме так.
Ну, там, залежить від того, холодна чи гаряча система. Невеликий висновок: при недостатньому підпорі, при включенні насосу створюється ймовірність розриву струї, і в результаті чого, ну і це може бути наслідком кавітації, і по суті насос починає перекачувати не воду, а водоповітряну емульсію, а він для цього не призначений. Гідравлічні параметри сідають, і робоча точка насосу радикально змінюється, заходячи в зону, де йому недобре.
Саме так, плюс додатково, як ми вже сказали, руйнування насосу відбувається.
Руйнування робочих елементів.
Да. Причому, хочу сказати, є вже фотографії, це можна знайти, і ми розказуємо на наших навчаннях. Уявіть собі, що чавунне колесо насосу, гідравліка, воно просто перетворюється, як ото марля стає. От воно просто витирається, і ти не віриш, що це все от сталося в результаті кавітації.
Гаразд. Чи є ще якісь параметри?
Власне, я хочу сказати, що це є основні параметри, їх достатньо для того, щоб зрозуміти, як працює наше насосне обладнання.
У мене є пропозиція. Давайте ми до цих параметрів, які являлися не основними, додамо ще ті параметри, які, можна сказати, основні або ж визначальні, коли ми говоримо про характеристику роботи насосу, і просто на одному чистому аркуші паперу напишемо, да, оці всі сукупність параметрів, які варто було б враховувати, коли ми монтуємо насос і сподіваємось, що він довго буде працювати.
Так, так.
Так? І так, почнемо з простих. Ми включаємо насос в електричну мережу, параметри електричної мережі. Треба враховувати
Звісно, обов'язково. Напруга. Напруга в мережі. Так.
напруга і, можливо, якщо ми вдруг раптом будемо живитися від альтернативного джерела енергії, як то генератор, мабуть, частота, стабільність частоти може вплинути на
Хочу сказати, що інструкція з монтажу експлуатації регламентує в першу чергу напругу.
напругу.
Напруга, да, 230 вольт плюс-мінус 10%.
Ну, частота в нашій мережі регламентована 50. Якщо ми говоримо про насос із мокрим ротором, однозначно йому плюс-мінус 1-2 Гц суттєвої картини не змінить. Трішки може вплинути синусоїдальність струму, але теж не думаю, що це буде критично.
Для насосів взагалі з частотним перетворювачем чи з вбудованою платою енергоефективних насосів, поправте мене, якщо я помиляюся, наскільки я розумію, вони всю енергію перетворюють спочатку в постійний струм, а далі там плата перетворює її в змінний струм з тими параметрами, які тому там, по суті, дай напругу, дай взагалі там трапецію чи псевдосинусоїду, йому то все не критично. Окей, параметри електричної мережі врахували. Гідравлічні параметри. Гідравлічні параметри – це у нас Q, H, по суті, фактично робоча точка.
QH. Так.
Тепер ми проговорили про підпір.
Так.
Підпір, статичний тиск, підпір.
Так, статичний тиск в місці підключення. Так.
Що ще? Можливо, тип рідини перекачування.
Тип рідини, концентрація, якщо у нас не вода, а етилен чи пропіленгліколіві суміші.
І отут я вернуся знову до своєї заготовки.
Знов до пляшок своїх.
Вибачайте, можливо, не зовсім презентабельні вони у нас, але по функціоналу. Тут у нас спирт 100% етиловий, тут у нас пропіленгліколь, вважаємо 100%, тому що дуже така густа, така тягуча рідина. Тут десь 30% розчин даної речовини. Ну і можна було б ще збоку поставити воду, але воду п'ємо в кружці. Так.
Так.
І так, тип рідини. Дуже часто ми приходимо, замовники звертаються з питанням використання альтернативних теплоносіїв в системах опалення. І я взагалі вважаю, що це не зовсім правильно над цим задумуватися, типу допускати до замерзання системи опалення категорично заборонено. Ну це капець як недобре для будь-яких елементів, які до неї входять. Однак ми маємо складне обладнання, наприклад, тепловий насос, моноблоки. Ну, є різні ситуації, коли там якась частина ділянки траси може бути на вулиці. І так ми змушені використовувати якісь рідини. Які параметри рідин варто звертати увагу, коли ми говоримо про підбір насосного обладнання? І які з цих рідин ви б особисто запропонували використати в системах опалення, щоб вашому насосу було хорошо?
По параметрам.
Да.
Нам треба знати, що саме це рідина. Тому що є етиленгліколь, він більш їдкий, в системах холодопостачання пропіленгліколі використовуються.
Угу. Угу.
Нам часто ставлять запитання, а що ви порадите, які є рідини, що можна використовувати. Тут відповім так. В каталогах і в програмі WILO Select є чіткий перелік рідин, які компанія-виробник допускає, компанія-виробник насосів, звісно, допускає для того, щоб можна було використовувати разом з нашим насосом. Тобто треба розуміти ще раз назву чітко цієї рідини, І знати її концентрацію і температуру. От, власне, якщо ми кажемо за холодопостачання, то там важлива температура, тому що за низьких температурах там у нас густина збільшується, а відповідно це, власне, впливає на підбір насосу. Що хотів би сказати, тут важливий ще момент. Якщо ви знаєте, що в системі буде використовуватися концентрація більше 10%, то вже статичні каталоги вони не підходять. Тобто, якщо більше 10%, то нам треба підбір робити в спеціальній програмі.
Типу, якщо до води додаємо більше 10% будь-чого, неважливо, що це було.
Так, будь-чого, да. Треба перевірити, тому що у нас скорочується активна характеристика нашого насосу, вона стає коротше. Тобто це важливо, ще раз, особливо актуально для систем низькотемпературних, там це дуже, дуже критично. Отак.
Угу.
На мій погляд, що можна використовувати те, що дозволяє компанія WILO, все це дійсно, ви правильно кажете, виходячи з тих умов, наприклад, рідко люди їздять, там є безперебійник, але може так статися, тобто є ризик замерзання, тоді я рекомендую дійсно це використовувати. Але рекомендую використовувати перевірений, ті, що допускає виробник. Хочу сказати, що за час роботи на WILO можна різні історії згадувати з приводу теплоносія. У нас траплялося, коли запускали і чистий, 100%, як ви кажете, це призводить до того, просто пересихають резинки всі. Вони струхають, випадають. А є люди, які масло заливають, тому що от колись масло використовувалося.
Трансформаторне, да-да-да.
Да, вірітьонка, там переробка заливали. Були таке. Тут навпаки, всі ці вкладки насосні, вони розпухають, набухають, і насос виходить з ладу. На жаль, і така є історія.
Іншими словами, коли ви плануєте використовувати щось, що не являється водою, будь ласка, однозначно перевірте сумісність даних речовин із технічними характеристиками насосу, який ви плануєте в цю систему вмонтувати. Мабуть, тут ми двічі про це проговорили, це температура. І тут температура не тільки перекачуваної рідини, мабуть, важлива, а також і температура оточуючого середовища. Тому що і в тому, і в іншому випадку температура є показником, мабуть, там ступеню, ну, не те, що нагріву, але теплового навантаження, яке виникає, на, мабуть, в першу чергу на електричну частину насосу, на електричний двигун. І це теж важливо для того, щоб двигуна була ефективність, відстань між провідниками мінімізується. Ізоляція зазвичай використовується плівкова, лаки. А чим більша температура, тим більша швидкість деградації цих плівкових матеріалів і І за перегріву, я думаю, найчастіше трапляється пробій ізоляції всередині насосу.
Дуже гарне зауваження, Олександр, слушне, особливо коли у інсталятора задача розмістити обладнання компактно, і воно монтується десь біля ємності, біля трубопроводу, в якомусь закутку насос стоїть. І це, ви праві, це є часто проблема, тому що труби не ізольовані, буферна ємність, це приводить до виділення теплоти, і часто в місці встановлення насосу там може бути плюс 50, наприклад, температура, а насос може тільки плюс 40 витримати. Тому місце встановлення, саме температура в місці встановлення насосу, це дуже важливо, це дійсно слід зафіксувати.
Плюс 40 для більшості побутових.
Для більшості насосів так. Ну, це ви правильно сказали, це електричний пристрій. От слід так підходити до цього.
Заземлення, на вашу точку зору, важна штука?
Важливо, звісно. Важливо, обов'язково в всіх насосах можна побачити на клемнику, власне, обов'язково додаткова клема – це земля.
Що б ще ви врахували?
Я хочу сказати, що по параметрам, напевно, що все. Тут ми правильно, вірніше, плавно переходимо вже в рекомендації по монтажу, да, тобто розміщення, да, це буде інше, але що стосується по параметрам, то, напевно, це більш ніж достатньо, аби
Ну, це буде інше відео. Ну, мабуть, ще електрична потужність, якщо ми плануємо використовувати якісь провідники, чи автомати захисту, чи це.
автомати захисту, стабілізатори, так,
Тому це все, електрична потужність теж повинна бути врахована, да, тому що однозначно.
самого обладнання, да.
Отож, друзі, як бачите, не все так просто. Ну, в принципі, ми ніколи й не говорили, що все так просто. Яке б обладнання не було, дешеве, дороге, все рівно воно висуває ряд вимог, які треба дотримуватися, коли ми плануємо його експлуатувати. Цікавить ваша точка зору стосовно того, чи враховуєте ви ці фактори, можливо, якісь із них ви вважаєте недоцільними, і ми тут, можливо, як то кажуть, заганяємось. Тому, якщо є якісь побажання, рекомендації, коментарі чи критика, будь ласка, робіть її, ми спробуємо відповісти. Дякуємо за увагу. З вами був Олександр Покляченко.
І Геннадій Поберезніченко.
До нових зустрічей, друзі. Пока-пока.